Ми от підготовлюємо обличчя до макіяжу. Бровочки, як бачите, ми не смикали, тому що дівчинка не смикає бровочки.
Так розпочинається звичайний урок незвичайного предмету. Вже рік Чернівецький ліцей №4 дає можливість своїм учням здобути справжній фах – перукаря, майстра манікюру чи візажу.
В цьому році вже прийшли дівчатка, які принципово пішли у четвертий ліцей тільки із-за того, що тут є перукарська справа.
Сьогодні на такий урок завітали викладачі професійних училищ Чернівців, аби обговорити новинки та модні тенденції перукарської справи. Адже аби кінцевий результат був вдалим, треба врахувати багато нюансів – структуру волосся, колір, його довжину та побажання клієнта. Майстер повинен мати великий багаж знань, володіти теорією і вміти впроваджувати її в практику. Цього не навчишся ні за день, ні за місяць. Працювати треба довго та наполегливо.
Потрібні практичні відпрацювання і нові технології, які зараз актуальні в перукарській сфері, і які зараз потрібні, і на які зараз чекають наші салони краси.
Така тісна співпраця з роботодавцями, з перукарнями міста надає дуже велику користь і майстрам, і викладачам, щоб можна було передати ці знання учням.
Сьогодення потребує фахівця, який висококваліфікований, який використовує інноваційні технології у роботі і який має попит на ринку праці.
Зрештою, перукар повинен не забувати, що на час роботи з клієнтом він повинен бути не лише фахівцем своєї справи, але й психологом та цікавим співбесідником, слідкувати за тенденціями в моді та цікавитися новинками перукарської справи. Але, кажуть в школі краси, зробити це неважко, якщо робота ця справді улюблена. Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час.